Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу розібрати два фільми. Дивіться, фільм «Смерть їй личить» та «Субстанція». Важливий меседж, який, на жаль, я не бачила в інших оглядах. Фільми культові, так, «Субстанція» вже стала культовою, «Смерть їй личить» тим паче максимально культовий фільм. Але я бачила дуже багато різних слів про те, що це про вроду, це про а, бажання подобатись, це про те, щоб привертати увагу, це щоб залишатись в тренді, залишатись в тренді, частіше за все я чула. Але а, я подивилась фільм нещодавно знову «Смерть їй личить», дев'яносто другий рік, мене тоді ще не було, уявіть. Але коли вийшла «Субстанція», я вже була. Сенс фільмів, в принципі, спільний. А ось сюжети різні, різні, так, і жанри також різні. І зараз таке дуже модне слово, модний жанр body horror, таке модне, гарне слово, яке, до якого відносять ці дві роботи. Не скільки про те, щоб бути молодою, гарною, привабливою, це зовсім, мені як зараз, до речі, моя думка, я не буду казати про, там, не переказувати чиїсь слова, чи не буду там сидіти і робити вигляд, що м- я хочу всім сподобатись. Просто особисто моя думка, фільми про другий шанс. І в «Субстанції», і в «Смерті личить» показано саме бажання отримати цей другий шанс. В «Субстанції» так, вона мала кар'єру, вона була такою дуже відомою акторкою, в неї була зірка на Алеї Слави, і Меделін та Гелен в «Смерті їй личить». Ще одну можливість, бажання отримати ще одне життя. Не розповідають, як саме вони познайомились, Меделін та Гелен. Нам не кажуть про це нічого, нам вже показують те, що Гелен привела свого чоловіка, свого нареченого. Вона хотіла з ним одружитись, але вона хотіла, щоб він пройшов отак останній м- тест, останнє випробування на її подругу ем, Меделін. Нам не було сказано в цьому фільмі, чи забирала до цього Меделін у Гелен чоловіків, але ось нам показується така картина, що вони прийшли в театр до цієї жінки, так, до її колишньої подруги, а можливо, ну, зрозуміло, що вони до цього спілкувалися, зрозуміло, що, можливо, і Гелен також свого часу хотіла бути акторкою, чи, можливо, була акторкою, чи була сценаристкою, чи вони разом працювали над фільмами. Це вже, знаєте, якось нам про це не кажуть чітко, підкреслено, показано те, як люди йдуть з цієї театральної постановки, де Меделін е, грає діву, ну, саму себе, діву, розумієте. Дуже цікаво, як в «Смерті личить» показана така образ Жінки, діви на сцені, яка була свого часу дуже відомою, потім вона перестала бути відомою, і вона стає такою карикатурною, так, тому що ці вії, такі дуже-дуже-дуже біле волосся, там пір'я, ну, образ такий, так, образ діви дев'яностих, чи сімдесятих, чи вісімдесятих, без різниці. Там діви такої, так, нафталінової діви. Це був все ж таки мюзикл, напевно, там співала. Вони йдуть. Наречений Гелен, він о, в захваті від такого шоу, він в захваті. І якось на цьому нам намагаються побудувати сюжет, так, далі ми ну, далі хтось зрозуміє, хтось не зрозуміє, що є цей чоловік, такий, цей наречений не проходить о, цей тест, це випробування, і він закохується, вони одружуються. Він був пластичним хірургом, потім він став, не знаю, професія така, він якось фарбував людей, які померли, мерців фарбував. Гелен божеволіє. Її показують через сім років, вона гладша. Якимсь чудом Гелен дізнається про те, що є такий тонік, еліксир, який вона вип'є і стане стрункою. Я не знаю навіть, як це було у Гелен, тому що коли це випила Меделін, то в принципі зміни, Меріл Стріп, зміни я не побачила. Ну, там якось було, там плями зійшли з шкіри, а зараз про смерть личить, потім про субстанцію. А, тому що в субстанції там більш все простіше, так якось, знаєте, більш чіткіше показано. А в «Смерті личить» це показано більш театрально, так це яка більш така чорна комедія. А субстанція — це більш такий артхаусний е, фільм жахів. «Смерть личить» — це така комедія, така чорна комедія. І цікаво було мені те, що Меделін не дуже сильно змінилась, і якось це все дуже підкреслювалося, те, що вона вже в віці, що їй вже якось погано. Дійшло до цієї Гелен, коли вона потрапила в психлікарню, вона була дуже гладкою, вона думала тільки про свою колишню подругу. Перший погляд, здається, що це через цього чоловіка, але, як мені здалось, проблема між ними все ж таки була не в чоловікі, а в а, якійсь конкуренції, і, можливо, все ж таки Меделін до цього забрала не тільки в неї чоловіків, а й роботу. Гелен дивиться телевізор, їсть, я не знаю, морозиво вона їла, чи що вона, коротше, щось їла пальцями, і дивилась, як в фільмі душуть її подругу Меделін. Це в фільмі, в якому вона грала, як я розумію. Там, знову ж таки, там оці ж вії такі дуже карикатурно-театральні в цьому фільмі, і вона там одягнена а в стилі, господи, цього серіалу «Династія», от, от щось по типу династії, от таких суперечок між двома жінками, так, в перуках, накладних плечах, ну, от такі образи, максимально підкреслено карикатурні образи дів, дів таких, які не хочуть втрачати свою популярність. І так вийшло, що Меделін та її чоловік не були щасливою парою, вона нещасна, їй п'ятдесят років, вона не знає, що робити, всі пластичні операції, всі можливі, все, що можливо зробити було, вона зробила, і вона відчуває себе, ну, вона відчуває себе некомфортно, їй не подобається, як вона виглядає, вона відчуває себе старою, немічною, хоча, знову ж таки, вона, якщо реально п'ятдесят років, вона ідеально виглядала, якось ситуація з Меделін мені здалась дуже дивною. Змін таких не відбулося. Знаєте, цікаво, коли ця жінка давала тонік, вона сказала Меделін таку фразу: для кожного своя ціна. Так що, можливо, що для Гелен це, можливо, тонік був безкоштовний. Так як Меделін у неї забрала можливість, а, там, ну, коротше, так як вона через Меделін а, збожеволіла, то, можливо, тонік їй був безкоштовний. А саме Гелен. Вона стає відомою письменницею. Звісно ж таки, вона також пише свої книжки на тему краси, на тему ось вічної краси, можливо, там є якісь поради, можливо, це щось таке більш метафоричне, як бути вічно молодою. Але вона запрошує Меделін та запрошує її колишнього нареченого на презентацію своєї книжки. І там вони зустрічаються, Меделін божеволіє ще більше. Ну, ви розумієте, так, що сюжет фільму о тому, що вони божеволіють. Божеволіють, тому що хочуть отримати все ж таки цей другий шанс. Хочуть бути знову такими, якими вони були. Хочуть бути привабливими, можливо, навіть не такими самими, як вони й були, можливо, навіть і кращими, так, кращою версією себе, субстанція. Я не буду пересказувати весь сюжет «Смерть їй личить», я думаю, ви бачили цей фільм, хто не бачив, подивіться. Меделін також випиває цей тонік, цей еліксир, і вони стають вічно молодими. Тільки якщо Гелен змогла скористуватись шансом бути вічно молодою деякий час, так, то в цей самий день, як випиває цей еліксир Меделін, вона помирає. А вона помирає, вона стає зомбі. І постійно тепер потрібно її тіло оновлювати, тому що там злазить шкіра, там якось щось. Ну, коротше, в цей самий день також, чи це наступний день було, це було якось, наче наступний день, також помирає і Гелен, яка також випила цей еліксир, вона також стає цим зомбі. І вони не скористались цим своїм другим шансом. Це саме фільм про другий шанс, саме фільм про те, наскільки складно жінкам в індустрії entertainment а, в індустрії краси, молодості, коли від тебе хочуть, ем, щоб ти була найкращою, сексуальнішою, найгарнішою, можливо, навіть і найрозумнішою, тому що це також йде гарним бонусом. Десятиліттями до цього це така карикатура, так, карикатура на Голлівуд, на те, як Голлівуд, на те, як Голлівуд вимагає від акторок бути а, сучасними, бути актуальними. Під цим тиском ці а, жінки, це про сексизм також, про мізогінію, йдуть на різні божевільні кроки, тому що м, всі часи, щоб залишатися молодими, акторки робили пластичні операції, всі часи Голлівуду, так, він, в принципі, не так довго існує, там більше ста років. Акторки йшли на те, щоб залишатися на екранах, щоб їх продовжували знімати. Щоб... А оця молодість, формальна молодість для більшості людей, молодість, що люди називають молодістю, на жаль, чомусь це зроблено саме так, це якісь там шістнадцять двадцять шість, там двадцять сім це вже не молодість, ну там чи до тридцяти, ну у всіх, я знаю, там по-різному. І для мене молодість це, це можна бути всю, все своє життя молодою і прекрасною, самою для себе, жити, насолоджуватися життям, я не знаю, не звертати увагу на токсичних злих людей і бути молодою, прекрасною і, ви розумієте. Це що для мене. Але їм так потрібний цей другий шанс, що вони на це йдуть. І в кінці вони просто залишаються зомбі. А в «Субстанції», в принципі, показано те саме. Оця наша акторка Елізабет, так, Демі Мур, виглядає неймовірно. Вона гарна, вона підтягнута, вона розумна, в неї все супер, в неї все класно. А вона працює на телебаченні, і, я так розумію, це як, як якісь тренування. Їй виповнюється п'ятдесят років, її дуже швидко звільняють, вона залишається без роботи, потім вона потрапляє в аварію, та вона дізнається про те, що є якась можливість залишатися вічно молодою. Вічно молодою. І вона не розуміє, як саме, вона в це не вірить. Потім відбувається також відбувається безумство, дивні речі, а все ж таки йде на це, на цей експеримент субстанції. І ми можемо бачити дві о, частини однієї людини. Перша вона і друга вона, якось так скажемо. Фільм, в принципі, закінчується тим самим, що і смерть їй личить, ну, безумством. Лізу Сью також розривається в кінці на маленькі частинки. Можливо, було якесь посилання до «Смерті личить». Станція – це артхаус. Можна було подумати, що це зняв Лінч. Ходила в кіно на цей фільм. Люди були шоковані, люди виходили, людей це шокувало, мене це не шокувало, тому що я знала, на що я йду, я хотіла цей фільм подивитись. Ймовірно, тим, що в наш час залишилась ця проблема. Вже, в принципі, фізично навіть і не змінюватись. Вона може, як в випадку Демі Мур, так, вона там неймовірно виглядає. Але ця цифра мулила очі цим людям, які, не знаю, тримали цей канал. Тут приходить молода Сью.
Яка а, отримує цю о, неймовірно, типу, гарна, молода Сью, яка отримує цю роботу. І це також про шанс. Вона control yourself. Героїня нам каже, для того, щоб бути молодою, сексуальною, тобою хотіли працювати, щоб тебе хотіли бачити, щоб ти заробляла багато грошей і тебе було багато прихильників, потрібно щось дати. У фільмах показана жертва, вони дають цю жертву, вони божеволюють. У цих двох фільмах вони абсолютно божевільні. Цікавий факт, там у мене ось є, там був такий момент, що коли Елізабет виходила на побачення, дзеркалення дверної ручки, вона побачила своє відображення. О, така ось. І там вона побачила, ну, викривлене своє обличчя, так, тому що вона кругла, частина обличчя буде, воно викривлене, і зрозуміло, ви там все бачите не так, як є насправді. Вона саме акцентує свою увагу на цій своїй негативній проекції, що ось саме ось тут це є істина, ось тут. І цій істині вона буде довіряти. Це те саме, що як, наприклад, слова якоїсь людини можуть тебе ранити, так? Ця істина, ці слова цієї людини викривлені, як віддзеркалення в цій ручці, можуть стати для тебе істиною, стати для тебе єдиною правдою. І вона бажає, бажає отримати цей другий шанс. Вони бажають піти на будь-що, зробити будь-що, але отримати цей другий шанс і бути знову молодою, бути знову грати в фільмах, щоб тебе знову бажали. Ось там проблеми, там якось намагаються підтягувати під себе. Але я особисто о, побачила, що о, це про бажання ем, знову відчути те, що ти відчувала. Можливо, навіть відчути щось більше. Ти отримаєш цей другий шанс, ти думаєш, все, я знову буду сяяти на екранах, все, мене знову будуть любити, все, я знову буду сама себе любити. Хоча, знову ж таки, коли вона дивиться на це віддзеркалення себе, то вона бачить абсолютно хибну картину, несправжню. Так що це цікаво, що фільм нам показує викривлення. І, до речі, в Меделін також був такий момент, коли вона їхала, плакала, коли вона розтеклася туш, коли вона подивилась на себе в дзеркало, вона також побачила викривлену себе. Це дзеркало, воно наче несе за собою як думку когось, так? Так що для мене ці фільми, вони не показують, мас, для, що це масові фільми, що це саме історія для людей масова. Мені це саме історія людини, яка працює, яка є в entertainment і і яка а, Хоче все ж таки знову пройти той шлях. Акторка, яка грала Хелен Голді Хоун, вона грала ще в фільмі, вона багатьох фільмах грала, вона непогана акторка. "Клуб перших дружин". І там також було показано цей Оскар, що в неї є цей Оскар. Втратила себе і намагається там зробити собі губи більші, там намагається зробити якусь операцію. Так, зрозуміло, що цей фільм, до речі, вийшов в якомусь дев'яносто шостому році, чотири роки після а, смерті личить, тобто їй за п'ятдесят вже в цьому фільмі, і е, вона в, в ролі жінки, від якої йде чоловік. І там також, знаєте, трошечки є ця тема, але вона більш побудована на побутових якихось речах, як родина. Дуже було б цікаво подивитись а "Смерть їй личить" другу частину, щоб там було показано більш ця історія була більше, щоб нам було показано і розказано більше про цей еліксир. Вже, звісно ж таки, не про цих двох акторок, не про цих двох героїнь, а щоб були якісь інші героїні, щоб нам було більше розказано про це. Так що, так, що ви про це думаєте, пишіть в коментарі.